Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як розпочати працювати в C R M-системі R O App для онлайн та офлайн продажів. Ми розглянемо, як зробити початкові налаштування компанії, подивимось, як вести базу клієнтів, комунікувати з ними, приймати оплати, збирати відгуки і бачити всю історію. Також подивимось, як вести облік продажів і замовлень онлайн та офлайн, і як підключити інтеграцію з Новою поштою для автоматичного створення Т Т Н і відстеження статусів. Розглянемо, як обліковувати товари на складі, контролювати їх залишок, автоматично формувати ціни для продажу та аналізувати власний асортимент. І авжеж подивимось, як контролювати фінанси, щоб уникати касових розривів. Перейдіть на сторінку «Налаштування загальні» і заповніть інформацію про вашу компанію. Нижче можна завантажити логотип. Якщо ви хочете вказати більше реквізитів або у вашому бізнесі використовується декілька ФОП чи ТОВ, тоді рекомендуємо створити юридичні особи. Для цього натисніть плюс «Юридична особа», заповніть інформацію і натисніть «Створити». Надалі ви зможете автоматично виводити інформацію з цих полів у шаблони документів чи сповіщень за допомогою змінних. Наприклад, змінна Company Name буде передавати назву компанії, а змінна Company Email – електронну пошту компанії. Якщо ви додали юридичних осіб, тоді потрібно користуватися змінними з відповідного блоку. В результаті, коли ви будете друкувати чи надсилати документи, то вся інформація, яку ви вказали в налаштуваннях, буде автоматично виводитись у документах. Зверніть увагу, що для роботи змінних, пов'язаних з юрособами, вам обов'язково потрібно вибрати юридичну особу у кожній локації. За допомогою цього функціоналу ви зможете зручно і легко керувати рахунками, робити різну нумерацію для різних юросіб, а в шаблонах документів завжди будуть коректні дані про вашу компанію. Більше інформації про налаштування юридичних осіб в нашій базі знань. Тепер розглянемо, як додати залишки товарів на склад для подальшого продажу. Для більш швидкого та зручного оприбуткування рекомендуємо імпортувати номенклатуру всіх товарів на сторінці «Моя компанія. Товари». Натисніть кнопку «Імпорт», завантажте приклад Excel файлу, заповніть його і завантажте назад в систему. Більш детально про імпорт номенклатури товарів в окремому відео на нашому YouTube каналі. Далі перейдіть на сторінку «Склади. Оприбуткування» і натисніть плюс оприбуткування. Вкажіть постачальника і склад. Тут можна додати товари вручну або імпортувати їх у вигляді файлу. Для оприбуткування вручну напишіть назву товару і натисніть плюс «Створити товар». Далі виберіть категорію та одиницю виміру. Рекомендуємо використовувати різні категорії, щоб в подальшому отримувати аналітичний звіт за категоріями товарів.
Під час створення товарів ви можете додати зображення, щоб ваші співробітники візуально розуміли, як саме має виглядати той чи інший товар. За бажанням можна заповнити інші поля, згенерувати чи додати штрих-код тощо. Далі збережіть профіль товару. І тепер потрібно вказати кількість та закупівельну ціну, тобто ціну за одиницю товару від постачальника, наприклад, триста гривень. Нижче ви можете побачити автоматичний розрахунок акційної та роздрібної ціни. Націнки налаштовуються на сторінці «Налаштування», «Ціни та знижки», «Товари». Наприклад, для акційної ціни в мене націнка сорок відсотків, а для роздрібної шістдесят відсотків. В результаті до закупівельної ціни буде додаватись вказаний відсоток націнки. Але якщо ви захочете вказати якусь свою ціну, ви завжди зможете це зробити. Натисніть кнопку «Додати». Готово, товар успішно додано в список до оприбуткування. Тепер розглянемо імпорт товарів за допомогою файлу. Натисніть кнопку Import New і виберіть або перетягніть файл від постачальника. Далі потрібно налаштувати відповідність полів. Ліворуч знаходиться назва полів в R O App, а праворуч вам потрібно обрати назву колонки з файлу. Для цін ви можете обрати значення «Залишити як є», якщо ви вже додали ціни під час імпорту номенклатури, або ви можете обрати «Розрахувати», і тоді відбудеться автоматичний розрахунок цін згідно з націнками, які ви встановили. Зверніть увагу, R O App автоматично зберігає налаштування зіставлення даних для кожного постачальника. Отже, наступного разу, коли ви будете робити імпорт від цього ж постачальника, то всі колонки вже будуть зіставлені, але за потреби ви вже ж зможете внести зміни. Більше інформації про оприбуткування товарів на склад дивіться в окремому відео на нашому YouTube каналі. Коли всі товари додані, позначте галочку «Оплатити з каси» і натисніть «Створити». Далі виберіть форму оплати і касу. Оплату також можна провести в рахунок балансу постачальника, якщо фактичний розрахунок відбувається пізніше. Натисніть кнопку «Створити». Готово, товари успішно додані на склад у відповідній кількості та з відповідними цінами. Якщо ви продаєте товари онлайн, використовуючи власний сайт або маркетплейси, наприклад, Prom точка ю а, Розетка тощо, то ви можете налаштувати автоматичне вивантаження залишків товарів зі складу R O App. Для цього перейдіть на сторінку налаштування інтеграції в розділ Інтернет-магазини. Тут ви знайдете універсальну інтеграцію з інтернет-магазинами, яка підійде для вашого сайту, та інтеграцію з маркетплейсами Prom і Розетка. Детальні інструкції для підключення та налаштування інтеграції ви можете знайти в нашій базі знань. В результаті ви ведете облік складу та замовлень в R O App, а на вашому сайті чи маркетплейсах завжди будуть актуальні залишки товарів.
Онлайн-замовлення можуть надходити з різних каналів – з вашого сайту, з маркетплейсів, соціальних мереж, месенджерів та дзвінків. Тому пропоную коротко оглянути, як створюється замовлення в R O App для кожного з перелічених каналів. Для передачі замовлень сайту ви можете використовувати публічний ей пі ай R O App. Перейдіть на сторінку налаштування ей пі ай, щоб ознайомитись з документацією та існуючими методами. Для створення замовлень використовується метод CreateOrder. Зверніть увагу, якщо ви не маєте власних програмістів, які можуть налаштувати подібні інтеграції, то ви можете звернутися у чат підтримки для замовлення додаткової послуги з налаштування передачі замовлень з вашого сайту до R O App. Передача замовлень з маркетплейсів наразі можлива з Prom точка ю а. В наступних оновленнях ми додамо аналогічну інтеграцію з Хорошоп, Shopify та Розетка. Отже, для передачі замовлень з Prom точка ю а перейдіть на сторінку налаштування e-commerce. Натисніть кнопку «Плюс магазин» і додайте ваш аккаунт з Prom точка ю а. Виберіть, в якій локації та з яким типом будуть створюватись замовлення в R O App, а також менеджерів, на яких будуть призначені ці замовлення по черзі. Нижче можна налаштувати синхронізацію статусів між Prom та R O App. Ліворуч знаходяться статуси з Prom, а праворуч – статуси з R O App. В результаті, коли ви будете міняти статус замовлення в R O App, то він буде автоматично змінюватись в Prom. І навпаки, під час зміни статусу в Prom буде змінено статус в R O App. Більше інформації про підключення та налаштування прийому замовлень з Прому ви можете знайти в нашій базі знань. Після налаштування інтеграції з маркетплейсом чи вашим сайтом, замовлення автоматично будуть створюватись і потрапляти в розділ замовлення. Якщо ви приймаєте замовлення через соціальні мережі та месенджери, то вам потрібно підключити відповідні канали на сторінці налаштування чати. Ви можете підключити Instagram, Facebook, номерні Telegram, Viber чи WhatsApp і Telegram-бот. Після підключення каналів ви будете бачити повідомлення та коментарі від клієнтів на сторінці чати. Тут ви зможете відповідати клієнтам, призначати діалоги на різних менеджерів, додавати теги та закривати їх, коли основні питання від клієнтів вже вирішені. Також ви можете створити збережені відповіді для швидкого надсилання повідомлень, а також надсилати файли, зображення та відео. В чатах доступні ей ай-функції, а саме транскрибація голосових повідомлень та пропоновані відповіді від штучного інтелекту. Більше інформації про ей ай-інструменти в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Для створення замовлення спочатку треба з'єднати чат з клієнтом. Тут можна обрати існуючого клієнта з бази або створити нового, натиснувши на плюсик. Під час створення клієнтів рекомендуємо заповнювати ім'я та прізвище окремо, щоб в подальшому зручно створювати Т Т Н нової пошти. Після з'єднання чату з клієнтом ви можете створити потрібний документ.
Дані про клієнта заповнюються автоматично. Далі вказуємо потрібну інформацію про замовлення, наприклад, адресу доставки, рекламну кампанію, терміни виконання, нотатки тощо. І на сусідній вкладці одразу можемо додати товари чи послуги, які замовив клієнт. Тут також можна додати роботу доставка, щоб врахувати її у вартості замовлення. І тут хочу звернути увагу, що ви можете надавати безкоштовну доставку, але для подальшого коректного розрахунку прибутку все одно потрібно додати таку послугу з ціною нуль і собівартістю, яка дорівнює вартості доставки. Далі натискаємо «Створити». Готово, замовлення успішно створено і відображається в чаті, а також в загальному списку на сторінці замовлення. Якщо ви працюєте з частковою чи повною передплатою, то ви можете швидко та зручно прийняти оплату від клієнта онлайн. Для цього попередньо потрібно підключити інтеграцію з платіжним сервісом. Зараз в R O App доступні плата by Mono, LiqPay і власний сервіс для прийому платежів RoPay. Відеоінструкції по підключенню кожного платіжного сервісу доступні на нашому YouTube-каналі. Далі потрібно створити посилання на оплату у замовленні на вкладці «Рахунки та платежі». Ви можете робити посилання на повну суму або на суму передплати. Надіслати посилання можна автоматично або вручну. Для ручного надсилання скопіюйте посилання і надішліть його клієнту у вигляді ес ем ес або, наприклад, в чатах. Для автоматичного надсилання потрібно налаштувати відповідне сповіщення на певний статус. В мене це статус онлайн-оплата. Змінюємо статус і ес ем ес автоматично надсилається клієнту з посиланням на оплату. Після успішної оплати статус посилання зміниться на «Сплачено», а в замовленні автоматично буде створено платіж на цю суму. Для офлайн-продажів в R O App є два варіанти. Перший варіант – оформити документ на сторінці продажі. Цей варіант чудово підходить для швидких офлайн-продажів, які не мають доставки, очікування товару від постачальника чи оплати частинами, тобто не мають якихось етапів і тривалості. Натисніть кнопку «Плюс продаж», вкажіть клієнта та рекламну кампанію за потреби і нижче відскануйте штрих-код товару або знайдіть потрібний товар за назвою, кодом, артикулом чи серійним номером. Вкажіть кількість і склад, з якого потрібно списати товари, за потреби додайте знижку на певну позицію або на весь продаж і натисніть кнопку «Створити». Тепер потрібно внести кошти. Виберіть форму оплати і каси і натисніть «Створити». Готово, товари успішно продані.
Тепер розглянемо другий варіант офлайн-продажу, в якому є певні етапи. Для цього вам потрібно використовувати замовлення, тому що вони мають власні статуси і можливість робити передплату. Натисніть кнопку «Плюс замовлення». Заповніть інформацію про клієнта, терміни виконання, доставку, нотатки, передплату тощо. На сусідній вкладці ви можете додати потрібні товари. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово, замовлення успішно створене. Якщо клієнт замовив товар, якого немає в наявності, то ви можете додавати такі товари у замовлення без списання. Тобто ви вказуєте потрібну кількість, але не можете вказати, з якого складу треба зробити списання. Такі замовлення і позиції будуть позначені окремою іконкою та окремим бейджем в таблиці замовлень. Для зручності можна перевести такі замовлення в статус «Очікує на товари». Далі ви можете створити замовлення постачальнику на сторінці «Склади». Коли товар надійде від постачальника, ви зможете зробити швидке оприбуткування на підставі замовлення. Для цього потрібно змінити статус замовлення постачальника на «Оприбутковано» і створити оприбуткування. Після того, як товари з'явились на складі, потрібно зібрати замовлення для клієнта. Переводимо замовлення в статус пакування, наприклад, і списуємо потрібні товари зі складу. Це особливо актуально для замовлень з сайту чи маркетплейсів, тому що під час створення таких замовлень товари в ньому додаються без списання. Коли замовлення зібрано, можна створити накладну для доставки. Попередньо вам потрібно підключити інтеграцію з Новою поштою. На сторінці налаштування інтеграції знайдіть Нову пошту і натисніть «Налаштувати». Далі увімкніть інтеграцію та додайте ваш аккаунт. Для цього вам потрібно буде лише скопіювати ей пі ай токен з особистого кабінету Нової пошти та обрати спосіб отримання оплати – післяплата чи контроль оплати, якщо у вас є договір з NovaPay. За потреби можна передзаповнити аккаунт певними даними, щоб не робити це кожного разу вручну. А нижче налаштовується автоматична зміна статусу замовлення в R O App, коли змінюється статус у Новій пошті. Завдяки цьому налаштуванню ви зможете бачити актуальний стан доставки для кожного замовлення. Після підключення інтеграції Т Т Н можна створити одразу у замовленні. Натисніть кнопку «Дії» і виберіть «Створити відправлення». Заповніть необхідну інформацію і натисніть кнопку «Створити». Накладна автоматично створюється у вашому аккаунті Нової пошти. Далі ви можете переглядати інформацію про Т Т Н і стежити за статусами прямо в системі R O App. На певні статуси також можна налаштувати автоматичні сповіщення, щоб ваш клієнт був в курсі, що його замовлення вже зібрано чи відправлено. Це робиться на сторінці налаштування «Зовнішні сповіщення» на вкладці «Замовлення». Більше інформації про сповіщення для клієнтів в окремому відео на нашому YouTube каналі.
Далі ви відносите посилку на пошту, статуси замовлень автоматично оновлюються відповідно до змін, про що ви додатково можете сповіщати клієнта, і в результаті клієнт забирає посилку. Отже, ми бачимо статус замовлення «Отримано». На цьому етапі нам потрібно закрити замовлення. Переводимо його в статус «Закрито». Якщо це була повна передплата, то замовлення одразу закривається. А якщо це була часткова передплата, то потрібно вказати форму оплати і касу, в яку будуть зараховані кошти. Натисніть кнопку «Створити». Готово, замовлення успішно закрите, а гроші внесені у зазначену касу. В RO App ви можете друкувати та надсилати клієнтові фіскальний чек на e-mail чи у Viber. Для цього потрібно підключити інтеграцію з П Р Р О, Checkbox, Вчасно каса або Кашалот і додати реєстратори. А потім прив'язати реєстратори до кас в RO App, щоб зробити їх фіскальними. В результаті, коли ви будете вносити кошти у фіскальні каси в RO App, платежі можна буде фіскалізувати вручну або автоматично і одночасно надсилати їх клієнту. Більше інформації про підключення та роботу з П Р Р О в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Зверніть увагу, якщо у вас налаштована фіскалізація завдяки інтеграції NovaPay з Checkbox, або у вас підключена фіскалізація через інтернет-еквайринг на сайті і ви приймаєте оплати лише там, тоді вам не потрібно підключати фіскалізацію в RO App, щоб уникнути подвійної фіскалізації чеків. Якщо ви працюєте з юрособами або вам потрібно виставляти рахунки на оплату, то ви зможете зручно це робити в системі RO App. Для цього на вкладці «Рахунки та платежі» натисніть плюс рахунок. Інформація про клієнта, платника і товари автоматично переноситься із замовлення в рахунок, і вам лише потрібно вказати кінцевий термін. Якщо ваші клієнти сплачують один рахунок за всі замовлення, наприклад, раз на місяць, то ви можете створити один рахунок на декілька замовлень. Далі на окремій сторінці ви зможете працювати з рахунками, змінювати їх статуси, надсилати чи друкувати їх і отримувати оплату. Більше інформації про рахунки та роботу з ними ви можете дізнатись в нашій базі знань, а також незабаром на каналі вийде окреме відео. Лайфхак від команди RO App. Налаштуйте автоматизований збір відгуків на закритий статус. Попередньо на сторінці налаштування маркетинг встановіть систему оцінювання п'ятибальна, лайк-дізлайк або десятибальна ен пі ес-система. Плюс ви одразу можете налаштувати різну відповідь залежно від оцінки. Якщо оцінка висока, то залишайте посилання на публічний ресурс з проханням залишити відгук ще там, наприклад, в Google Maps, на вашому сайті чи магазині на маркетплейсі. А якщо оцінка низька, то такі відгуки будуть тільки в системі RO App, а ви зможете швидко реагувати та вирішувати невдоволеність ваших клієнтів.
Далі вам потрібно налаштувати автоматичне сповіщення на закритий статус, в якому обов'язково має бути змінна Client Feedback U R L. В результаті після закриття замовлення клієнт отримує повідомлення і посилання, де він може залишити відгук. А ви будете бачити відгуки у відповідних документах, а також в окремому звіті відгуки клієнтів. Всі необхідні для роботи можливості доступні в нашому мобільному додатку R O App. Тут ви зможете працювати з продажами і замовленнями, як офлайн, так і онлайн, і приймати оплати за допомогою Q R-коду. Також в додатку можна комунікувати з клієнтами в чатах, надсилати їм повідомлення чи телефонувати. Отже, ви та ваші співробітники можете бути на зв'язку з вашими клієнтами будь-де та будь-коли. Більше про можливості мобільного додатку дивіться в окремому плейлісті на нашому YouTube-каналі. Замовлення та продажі успішно закриті, і тепер можна переглянути підсумки у звіті «Прибуток від замовлень» та у звіті «Прибуток від продажів». Тут ми бачимо ціну та собівартість товарів чи послуг, а найголовніше – це прибуток, який вираховується за формулою сума мінус собівартість, мінус зарплата співробітників і мінус податки. Також у звітах вам може бути корисним рух грошових коштів, у якому ви будете бачити всі надходження та витрати за певний період, та розуміти, на що та скільки коштів у вас витрачається, а скільки грошей вам надходить. У цьому звіті варто розуміти, що це не прибуток, а саме виручка та витрати. Тобто ви можете вносити додаткові витрати у касі, наприклад, на маркетинг та просування, оренду складу, оплату інтернету та різних сервісів, і в результаті бачити повну картину. На сторінці «Фінанси. Розрахунок зарплати» ви будете бачити розраховану зарплату співробітників, яку потім можна виплачувати повністю або частинами в профілі співробітника. В R O App доступні як ставки місячна, денна чи погодинна, так і бонуси, відсоток від вартості товару чи замовлення, або фіксована сума за обробку тощо. Тож, якщо ви працюєте командою, ви зможете автоматично розраховувати зарплату менеджерів та вести облік виплати зарплати. В системі також доступна аналітика товарів. На сторінці звіти є аналіз асортименту, в який потрапляють всі продані товари. І тут дуже легко та швидко можна визначити, які товари продаються найчастіше, яку виручку та прибуток вони приносять, які товари є рентабельними, а які товари, можливо, вже не варто продавати. Для товарів, що користуються попитом, рекомендуємо налаштувати контроль залишку, тобто вказати мінімальну кількість для цього товару на складі. В результаті ви будете бачити, що товар закінчується, і формувати окремий звіт «Товари, що потребують закупівлі». Отже, ви зможете вчасно робити закупівлю у постачальників, щоб завжди мати в наявності популярні товари, які приносять прибуток.
У розділі «Контакти» ви будете бачити свою клієнтську базу. У профілі можна подивитись загальну інформацію, вказати день народження, встановити персональну знижку, додати теги чи прив'язати особу до організації, наприклад, якщо це менеджер компанії, з якою ви співпрацюєте. На наступній вкладці можна побачити актуальний баланс клієнта. На вкладці «Документи» можна переглянути історію звернень, замовлень, продажів, рахунків тощо. А на сусідній вкладці відображено всю історію платежів по цьому клієнту. На вкладці «Комунікація» можна подивитись всю історію дзвінків та надісланих повідомлень, а також перейти в чат з клієнтом. В будь-якому місці системи, де ви бачите номер клієнта, ви можете швидко зв'язатись з ним. Для цього натисніть на відповідну кнопку або наведіть курсор на номер телефона клієнта в таблиці і далі оберіть потрібний канал для повідомлення чи почніть дзвінок. Зверніть увагу, що для користування дзвінками, смс-повідомленнями, месенджерами чи соцмережами вам потрібно підключити відповідні сервіси на сторінці налаштування інтеграції. Тепер ви знаєте, як RO App допоможе вам автоматизувати обробку продажів, аби заробляти ще більше. Спробуйте RO App вже сьогодні та переконайтеся, що продавати може бути зручно, просто і легко. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в описі відео. Всім гарного дня та приємної роботи!